Якщо кожен нежить закінчується отитом, то я б звернула увагу на розмір аденоїдної тканини, бо найчастіше саме збільшені аденоїди механічно закривають вухо зсередині, слухову трубу і перешкоджають нормальній вентиляції вуха. Але якщо аденоїди більш-менш нормального розміру, або так, вони збільшені, але ви нормально гарно промиваєте повноцінно носову порожнину, то я б ще звернула увагу на те, чи немає пневмококової інфекції в порожнини носа. Для цього треба взяти на посів ті соплі, що там є, і подивитись, що за бактерія викликає це запалення, яким препаратом на неї впливати. Найчастіше збудником таких постійних отитів та запалень в носоглотці або у легенях є саме пневмокок, і від нього є прививка. Тому, якщо ваша дитина постійно страждає на отити, то, по-перше, треба провести ендоскопічний огляд і подивитись, у якому стані в носоглотці аденоїди, а також зробити бакпосів для того, щоб виключити наявність такої хронічної інфекції, яка постійно викликає запалення та підтримує ці отити.